Чому ревуть воли, як ясла повні? Вислів Панаса Мирного, який як не найкраще описує життєвий досвід та ситуацію мого клієнта. І в незалежності від того, чоловік це чи жінка. Мої клієнти приходять до мене на межі розлучення і говорять про те, що їхній чоловік чи дружина дуже хороша людина. Зараз спробую пояснити вам, то чому ж такі люди в парі думають про розлучення. Найперше, це різні життєві цінності та пріоритети, які з часом мають схильність розходитися, проблеми в комунікації та нездатність вирішувати конфлікти, втрата емоційної близькості та інтимності на фоні саморозвитку, самореалізації та фінансових досягнень, фінансових чи матеріальних, фінансові розбіжності та різні підходи до управління грошима, несумісність у вихованні дітей, надмірна зайнятість роботою, що призводить до емоційної відсутності. Знову ж таки, якщо у одного партнера в парі самореалізація стоїть на декілька щаблів вище, ніж стосунки. Невирішені особисті травми, які з часом впливають на теперішній розвиток стосунків. Ситуації, коли один із партнерів росте і змінюється, а інший не змінюється разом з ним. Залежність від батьків, або ж коли один хтось із родичів вмішується в стосунки подружжя. Проблеми зі здоров'ям, фізичні чи психічні, які створюють значне навантаження в парі. Що я відслідковую? Це тривожний розлад у чоловіків або ж депресивний стан у жінок. Культурні або релігійні розбіжності, які з часом стають пріоритетнішими та важливішими у одного з партнерів, та різні очікування щодо соціальних ролей в парі. Але важливо знати, що розлучення між хорошими людьми – це не обов'язково питання, хто ж винен, а скоріше питання сумісності та спільного розвитку в парі.